Всім привіт! Сьогодні у нас заміна балконного блоку з теплим монтажем. Зараз виконали повний демонтаж. Підготовлюємо проєм. Ось таким чином виглядає сам проєм, підготовлений вже до монтажу. Балконний блок у нас, до речі, називаємо ми його Чебурашка, це коли двері по центру. І зліва справа маємо віконні конструкції. Бачимо, конструкцію закріпили, кріплення використовували на анкера, продули монтажною піною. Піну і середину будемо захищати і закривати стрічкою. Ось така у нас стрічка по всьому контуру абсолютно, що дверей, що вікна. Зараз ця піна буде ще трохи розширюватися, підсихати. Покажемо наш цей балконний блок, як я кажу, Чебурашка. Ось такий конструктив. Із особливостей клієнт також попросив залишити його бетонні підвіконники. Це вже після того, як піна розширилася, ми вже проклеїли саму стрічку захисну до самого бетону. Тобто вже по всьому контуру ми вже показуємо просто результати поетапного виконання. Пройшли спеціальним роликом, щоб щільно все проклеїлося, піна була захищена, не надходила туди ніяка волога і піна не руйнувалася з часом. І вже фінальний етап, це після того, як встановили стулки, склопакети, все вже на своїх місцях відрегулювали, виконали зовнішню герметизацію стізом А білого кольору, як ми бачимо. Теж підрізали вже монтажну піну, яка виходила на вулицю, і загерметизували її таким чином, щоб ніяка волога, ультрафіолет не руйнувала наш монтажний шов, і дана конструкція прослужила людям довго.